Hello! Сьогодні на огляді у нас 5 моделей фільтрів. Це MAN, Wix, Mahle, Purflux та Smartex. This is my friend <laughs> Smartex. Ooh, <laughs> Сьогодні на тесті ми будемо перевіряти фільтра за такими параметрами: щільність паперу, еластичність гуми, проливка клеєм, укладка паперу в розрізі. Перевіряємо фільтр Mahle. Щільність гуми дуже тверда, має майже пластикову структуру. Це може негативно вплинути на прилягання даного фільтру. Щільно набитий папером. Має подвійну проливку зі зворотньої сторони фільтру. Дуже рівний борт, немає ніяких виступів. Дуже добре прилягання до паперу. А даний фільтр має додаткову проливку, два ряди клею, які слугують для того, щоб зміцнити фільтр від коливань. Він не дає паперу розходитись та тримати рівний ряд ребер. Наступний фільтр в нашому огляді це є MAN-фільтр. Цей фільтр має так само дві проливки клею по всій довжині фільтру. Щільність гуми фільтру MAN має доволі таку міцну структуру. Так само, як на попередньому фільтрі, борт рівний, прилягання паперу до гуми щільно, рівний гарний контур. Фільтр MAN має додаткову проливку клеєм в один слой. Наступним розглядаємо фільтр марки Wix. Бачимо, яка еластична гума, має змогу розтягуватись. Щільність прилягання паперу дуже добра, рівномірний слой з обох сторін. На фільтрі Wix ми бачимо відсутність проливки і зі зворотньої сторони, але має додаткове з'єднання ребер клеєм. Наступний на огляді фільтр марки Purflux. Гума даного фільтру має еластичну структуру, дуже м'яка на дотик. Прилягання гуми до паперу дуже гарне, рівний слой. Зі зворотньої сторони фільтра бачимо нерівномірну заливку гуми. Має зі зворотньої сторони дві проливки клею. Наступний фільтр в нашому огляді фільтр Smartex. Гума еластична, рівномірний борт заливки гуми. Фільтр має щільну структуру набиття паперу. Він має дві полоски проклейки з одної сторони, а також дві смуги клею зі зворотньої сторони. Це дає йому переваги. Додатковий плюс м'якої гуми фільтра Smartex – це є герметичне закривання фільтру в корпусі автомобіля. Ми розрізали кожен фільтр кожної моделі. Зараз будемо спостерігати укладку паперу в розрізі, а також замірюємо товщину паперу кожного фільтра. Фільтр MAN. Гума, як бачимо, щільно прилягає до паперу. Заміряємо товщину паперу. Як бачимо, 0,34 мм. Наступний фільтр Мале. Як бачимо, відмінна заливка гуми та прилягання до паперу. Проводимо замір товщини паперу фільтру Мале. Наступний в нашому огляді фільтр Purflux. Гума проникає в робочу зону фільтра. Заміряємо товщину паперу. Фільтр Wix має так само, як з аналогами, проникнення гуми в робочу зону фільтра. Заміряємо товщину паперу фільтру Wix. Наступний в нашому огляді фільтр Smartex. Як бачимо, більш щільна структура гуми в розрізі. Також є проникнення в робочу зону фільтра. Також на розрізі ми можемо спостерігати на товщину слою проливки, який доволі таки товстий шар клею. Заміряємо товщину паперу фільтру Smartex. Як бачимо з нашого огляду, товщина паперу в кожного виробника фільтрів майже однакова, з різницею 0,1 мм. В якості висновку можу сказати те, що показники фільтрів відрізняються не суттєво. Тому я не бачу сенсу переплачувати за імпортний бренд, обираючи ту саму якість українського виробника за ту саму ціну.